Ескендер БАРІЄВ, голова Кримсько-татарського ресурсного центру і член Меджлісу кримсько-татарського народу, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
З того, що нам відомо, ви брали участь у цьому заході. Ну, почнімо, певно, з порядку денного, з того, про що йшлося там в цілому, тому що ми почули наразі дві заяви. Та яка атмосфера була?
Ну, в першу чергу, дійсно, я брав участь, і ми якраз, коли готувалися парламентський саміт Кримської платформи, тут якраз таки ми і надавали посилання про те, що оскільки Латвія – це перша країна, яка визнала депортацію геноцидом, а зараз якраз 80-та роковина депортації кримськотатарського народу, тому дуже добре було б, якщо б в рамках цієї програми були і паралельні заходи, і щоб були посилання щодо визнання депортації геноцидом, а окупація Крима і агресія, збройна агресія проти України розглядалася як продовження того геноциду. Ну і тут якраз таки я хочу виділити, підкреслити деякі позитивні дії, на мій погляд. Ну, в першу чергу, це вже третій саміт парламентський, і це дуже добре, що активну участь взяли парламентарі різних країн, учасники Кримської платформи. Це говорить про те, що наші союзники стоять на той позиції, щоб підтримувати нас. Друге, то що дійсно, коли були зустрічі, і я хочу подякувати латвійському парламенту за організацію. І дійсно, коли у нас була зустріч української делегації, то і парламентарі Верховної Ради України, парламентарі Сейму Латвії і представники Меджлісу кримськотатарського народу, як народні обранці, разом спілкувалися, тому що дійсно це дуже важливе таке посилання, тому що Меджліс є представницьким органом корінного кримськотатарського народу, який переслідується. Далі третє, на що би я звернув би увагу, дійсно, ті країни, які визнали депортацію геноцидом, вони публічно на пленарному засіданні звернулися до своїх колег із інших країн для того, щоб визнали депортацію геноцидом, тому що це дійсно дуже важливо для того, щоб це впливало на людей в світі, тому що якраз таки нащадки сьогодні ті, хто знищувався під час Голодомору і депортації кримських татар, сьогодні створюють геноцид по відношенню до всього українського народу. Далі, четверте, на що би я звернув увагу, то дійсно про формулу міру та про план перемоги говорили не тільки представники України, мається на увазі не тільки президент України, не тільки голова Верховної Ради України, а в тому числі і деякі представники інших парламентів інших країн. І це дуже важливо, тому що таким чином розпочинається все більше і більше мова про план перемоги, вокруг якого необхідно, навколо якого необхідно об'єднуватися. Наступне, на що би я звернув би увагу, то на майбутнє, над чим треба працювати. Ну, на мій погляд, то, що збираються і підтверджують, це дуже добре. Але вже третій рік, вже третій саміт. І тут якраз таки нам треба більше говорити про інституціалізацію Кримської платформи. Наприклад, в прошлому році в Чехії я на пленарному засіданні говорив про те, що необхідно працювати над інституціоналізацією Кримської платформи для того, щоб був сталий розвиток самої Кримської платформи. І тут мова йде про те, що на наступний рік знову буде засідання, знову будуть всі говорити, що підтримують територіальну цілісність та деокупацію Криму, але не будуть обговорювати, наприклад, план дій або якісь проміжні результати і так далі. Крім того, я хочу нагадати телеглядачам, що іменно Кримська платформа – це перша українська ініціатива, яка стала міжнародним майданчиком за деокупацію Криму та відновлення територіальної цілісності України. І тому я вважаю, що якраз нам треба працювати над тим, щоб Кримська платформа була основою для майбутніх ініціатив України. І не тільки України, тому що коли ми говоримо про план перемоги, тут дуже важливо, щоб за ініціативою України в цих процесах брали активну участь і представники інших країн. Тоді вони більше будуть відстоювати цей план і більше будуть допомагати в реалізації цього плану. Тому я вважаю, що нам треба активно працювати в цьому напрямі, і дійсно нам треба і експертному, в першу чергу, середовищу напрацьовувати ці, скажімо, пропозиції для того, щоб наша держава могла продемонструвати не тільки план перемоги, але і механізми реальної реалізації, скажімо, всіх цих планів дій.
Пане БАРІЄВ, а як зараз іде процес, скажімо, перемовин з країнами, щоб вони визнавали депортацію кримських татар як акт геноциду? З ким зараз найбільше працюєте і, можливо, хто зараз противиться такому визнанню?
Ну, цим ми займаємося вже з 2015 року, і дійсно ми бачимо, що процес пішов. Дуже важлива позиція українського парламенту, української держави, і дійсно в 2024 році знову було звернення Верховної Ради України до визнання депортації геноцидом. Ми надсилаємо пакет документів до всіх країн. В першу чергу ми працюємо з країнами, учасницями Кримської платформи і країнами, які вже визнали Голодомор геноцидом, тому що для них більш зрозуміло. Що стосується визнання, ну, наприклад, Австрія взагалі, вони говорять про те, що вони взагалі не займаються питаннями визнання якихось там геноцидів, тому це не їх питання, наприклад. Або якщо ми візьмемо Туреччину, то у Туреччини це питання, ну, скажімо, пов'язане в тому числі і з питаннями там геноциду, там вірмен і так далі, тому вони теж дистанцюються цього питання. Але ми в першу чергу бачимо підтримку з боку цих країн, які були під окупацією Радянського Союзу чи Росії. І вони в тому числі, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Естонію, Латвію, Литву, які перші визнали депортацію геноцидом, вони в тому їх народи в тому числі були депортовані, і їм це близько. А при всьому тому ми зараз продовжуємо працювати, і я думаю, що не тільки Східна Європа буде підтримувати, але і будуть нас підтримувати і представники Західної Європи, і Північної Америки. Тому ми продовжуємо роботу, ми системно надсилаємо листи, в якому є юридична кваліфікація, в якому є зразки оцих цих рішень цих парламентів, які вирішили, в тому числі звернення Верховної Ради України, звернення Меджлісу кримськотатарського народу та інше, для того, щоб було зрозуміло. Крім того, ми проводимо інформаційні кампанії, у нас є ролики, у нас є, скажімо, різні такі роздаткові матеріали для того, щоб було зрозуміло, для чого це потрібно. А нам це потрібно, щоб дійсно весь світ розумів, що не засудили вчора, повторюється сьогодні. Тому нам треба довести все це до логічного кінця.
Понад 40 представників різних країн зібралися. Якщо говорити про поточний формат, про ту зустріч, яка відбулася у Ризі, чи це означає, що фактично всі ці представники і всі ці країни, очевидно, вони, ну, скажімо, готові до визнання геноциду, і це таке, може, авансове, але вже визнання?
Там зібралися 40 дійсно представників 40 країн. Крім того, онлайн підключалися і виступали деякі країни, які, ну, дуже далеко знаходяться від Різі. При всьому тому говорити про всіх, що всі вже сьогодні готові підтримати, я не можу, але я чітко можу сказати, що в виступі кожного представника говорилося про порушення прав, колективних прав корінного кримськотатарського народу. Говорилось про те, що треба це зупинити. Говорилось те, що треба підтримувати деокупацію Криму. І говорилось те, що треба допомагати Україні. От для нас це важливе посилання, але кожне посилання має бути закріплено, скажімо, якомусь документом. І от в тому числі документ, коли ми говоримо про визнання депортації, ми говоримо не тільки про визнання депортації геноциду, ми говоримо про незавершений або про продовжений, буде вірніше сказати, процес геноцидальний і продовження злочину проти людяності, який коїться зараз Росією проти України.
Якраз я вас хотіла питати, наскільки часто звучить теза про необхідність деокупації Криму, бо довгий час тема Криму була, ну, доволі табуйована. От є статус такий, і його обходили. В реаліях цього року і цієї ситуації на фронту, як зараз?
Ну, я думаю, що в першу чергу дійсно ситуація змінилася, коли взагалі почали готувати саміт Кримської платформи ще в 2020 році, потім пройшов перший саміт 2021 року. Тобто тема Криму, вона піднялася на поверхність і більше про все це почали говорити. Крім того, нам треба дійсно підтримувати цей тонус, але я постійно говорю, що нам треба розвивати сталість цього процесу. Тобто самі інституції, які були створені, які зараз працюють, вони мають інституціалізуватися. Тобто має бути не просто ініціатива, а має бути системна така робота, коли, скажімо, системно, якщо ми говоримо про парламентський саміт, системно спрацьовують між собою, скажімо, парламентарі на протязі всього періоду до наступного саміту. Для того, ну, наприклад, як, скажімо, парламентська асамблея Кримської платформи. І тут якраз таки ми будемо розуміти, що є якісь міждержавні відносини, закріплені юридично. І от все це буде надавати більш конкретні кроки, які нам необхідні. І дійсно тема Криму буде більш, скажімо, зрозуміла для всіх, тому що зрозумілість, вона залежить від чіткого і документально підтвердженого, скажімо, процесу.
Спасибі вам велике за ваш час. Ескендер БАРІЄВ, голова Кримськотатарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому зв'язку.